Ну що, тут є два варіанти. Або почали один одного жирати, або знову нам показують картинку, ну, для того, щоб люди трохи відволіклись від того, що відбувається насправді. Дивимось.
Порошенко переживе. Є, звичайно, низка кроків, які створюють неприємності. Я не можу там на заправки купити каву, бо заблоковані картки, заблоковані рахунки, накладені арешти на активи. І все-таки це було зроблено незаконно, але одразу ж. Але ключова тема розмови не про це, а про те, яку шкоду це наносить державі Україна. Це, безумовно, підриває імідж держави.
Я коли почула цю новину, що людині навіть немає коштів, щоб поїхати і на заправці попити каву, я, блядь, прямо ж розплакалась. Ну як так можна? Ну, ви чуєте, що це завдає великої шкоди для України? Що він каву не поп'є? Потрібно дати йому, мабуть, якусь розчину, щоб Петюня так сильно не розстраювався і не був без кави. А ми одного такого чули. Віддайте мої гроші, мені ні за що жить. Недавно Котлетка розказував таке. Спочатку ввели санкції, потім неправильно позаповнювали документи, і ці санкції, ну, вже можна ними підтертися. Якось цікаво все це відбувається. Правда, у нас в країні? Тільки от, ну, чому Петюня жалується? Ну, в Росії ж Рошен є, є. За кордоном ж Рошен є, є. Ну, що таке? Конфетів йому не можуть переслати. Ну, то давайте йому хоч на конфети скинемося і на чашку кави. Ну, а ви що думаєте по поводу оцього цирка, театру, якого нам показують? Що це відбувається? Як це? Вистава для народу чи один одного хочуть злити? Напишіть в коментарях.